двадцять другого грудня християни святкуватимуть празник Зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Головна тема богослужіння – чудесна подія, коли свята Анна зачала дівчинку, майбутню Матір Божу. В неділю в архикатедрі Тернополя – храмовий празник.
Дякуємо Богові за Пресвяту Богородицю, яка народила Спасителя світу, а також будемо дякувати за дар Святої Анни, яка привела в світ Діву Марію.
З нагоди храмового празника та двадцятиріччя Тернопільської єпархії в неділю двадцять другого грудня в Архикатедральному соборі об одинадцятій відслужать урочисту літургію, на яку приїде чимало гостей, каже отець Андрій Романків.
Крім нашого митрополита архієпископа владики Василія Семенюка, прибуде ще три єпископи, а це є єпископ Бучицький Дмитрій, це будуть також єпископ Коломийський Василій і також єпископ Луцький Йосафат. Крім того, до нас на свято прибуде папський візитатор для українців з Казахстану, отець Мітра Василь Говера, багато інших поважних духовних отців.
В неділю біля архикатедри також освятять каплицю з криницею. Її особливістю є те, що кожен охочий зможе втамувати спрагу навіть взимку. За словами настоятеля храму отця Андрія Романківа, в Україні таких каплиць немає.
В літній період це буде також бювет для того, щоб тернополяни, парафіяни, гості міста могли напитися свіжої води. А в великі свята християнські, такі як наш храмовий праздник, як Йорданське водосвяття, також будуть відбуватися урочисті водосвяття.
Телеканал Т В чотири в неділю транслюватиме урочисту літургію з нагоди храмового празника архикатедри та двадцятої річниці утворення Тернопільської єпархії Української греко-католицької церкви в прямому ефірі. Початок об одинадцятій годині.